Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо у Jellydad Hero. Привіт, Папа Желе. Привіт! І починаємо. Рятуємо трьох тварин. Да. Перший у нас це слон. Ось він. Треба його врятувати якомога скоріше. Йому погано. Він в маленькій клітці. Да. Відчиняємо один прохід. Стоп, не, не можна. І дивно, чому воно так. Тут у нас є прохід, який нам поможе з цим проходом. Да, хвіст. Да. Тепер залазь у трубу. Іду, залазю. Вау! Я швидше в цій великій штуці, яка, ну, ну в цьому. Ну в цьому. Ну розумієш. Е, в ліфті? Да, в ліфті, точно. Ти був в ліфті? Ну, колись да. Але це небезпечно бути в ліфті. А, їздити ліфтом небезпечно. А чому? А тому що, ну, ось дивіться. Світло може виключитися інколи і все. І не буде вас. Ну, вам буде погано, боляче чекати, ну довго. Я, якщо що, вже до жирафа дібрався. І мені цікаво, що тут треба робити, окрім того, як бомбу класти туди, наверх. Ну, треба бомбу також вниз покласти і потім відчинити оці дві штуки, дві кнопки і бабохнути. Да, рот ми йому вже відчинили. Говорити може. Ой! Папа Желе. Що? Давай е, на початку ми почнемо з першої кнопки. Да. Точніше, відчиняти будемо першу, а так будемо працювати з двома. Да. І так. Ось. Відбіга... Відбігаємо. І йдемо відчиняти. Перша кнопка зроблена. Нажата. Була. Я бачу. Ось. Ось такого.
І йдемо відчиняти все інше. Нажимаємо на кнопку. Ой! Е, ось. Я вже все ви- повирішував. Змінимо траєкторію. Е, платформа наверх. Та вона зараз буде наверх йти. Та я вже бачу. Ось, жирафик, живи! Ура! Жираф. І. Останній. Ой, який піластий. Да. Так це ж майже неможливо. Можливо, майже, а можливо, можливо. Да? Ай! Ти програв. Та я бачу, що я програв. Ось. Ой! Тато Желе, давай, швидше. Думай, як це проходиться. Ой. А! Ти вже три рази на одному рівні пройшов, програв. Ну, програв. Це як? Ну, так. О! Получилося. Да. А! А зараз ні. Ну, я, ну, я. То розминався, да. Так, пам'ятай, тобі так же також треба це ось так ось все робити, да. Ну все, перша кнопка. Ой, друга. Ця двоголова черепаха скоро буде у нас. Що? Ну, звільнена нами. Ну. Більш так не говори, що у нас. Все! Ти врятована, черепашко! Як вона розбирається, куди йти, не знаю. Але усе. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!